Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами дізнаємося, як під час прогулянки бути обережними, як здоровими бути й небезпек оминути. Усі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, а знання мерщій хапати, аби не було мороки. Всі готові до уроку, тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Психологічна настанова «Мій настрій». Оберіть смайлик, що відповідає вашому настрою. Зеленим написом «Веселий», жовтим «Задоволений», блакитним «Сумний», червоним «Злий». Я гадаю, всіх чудовий настрій. Отже, продовжуємо урок. Діти, послухайте вірш. На майданчику в дворі прецікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, і цілий міх розваг для всіх. Щоб було безпечно грати, добре правила затямте. Хтось на гойдалці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі. Наближатися не варт, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі, не зістрибуй шпарко долі. Щоб не впасти й не забитись, треба спершу зупинитись. Діти, розгляньте зображення, знайдіть хлопчика, який порушив правило, про яке ми тільки-но прочитали. Так, це хлопчик, що зображений на малюнку зліва. Він порушив це правило, швидко зістрибнув з гойдалки, не зупинившись, і ледве вона його не зачепила. Також подивіться на хлопчика, який пробігає поруч гойдалок. Це теж є небезпечно, бо розкачуючи хлопчик на гойдалці, може його зачепити. Тому плигайте, бігайте, подалі від гойдалок. І подивіться, справа ми бачимо хлопчик, який замість того, щоб розгойдуватися на качелі, він що крутиться, виконує різні рухи, які є небезпечні для, для життя, що він може таким чином впасти та забитися. І ми бачимо на зображенні, що мама біжить, аби врятувати та допомогти дитині. Тому діти під час розгойдування на качелях міцно тримайтеся, легенько розгойдуйтесь і дивіться навколо, аби когось не зачепити або самому не зачепитись. Слідкуйте та пільнуйте за свою безпеку. Діти, розгляньте малюнок, що ви бачите? Ми бачимо дітей, які прийшли до лісу. Розкажіть, як поводити себе потрібно в лісі? Як не наразити себе на небезпеку? Діти, до лісу можна йти тільки з дорослим. Ліс – це будинок для всього живого на землі – тварин, птахів, комах, рослин. Тому, потрапивши до лісу, треба поводити себе тихо і спокійно, аби не налякати тварин та птахів. Пам'ятайте, що ви у них в гостях. Також не ламайте гілок, не руйнуйте мурашників та гнізд. Побачивши будь-яку привабливу рослину, ягідку чи грибочок, не варто зривати без дорослих. Також піднімати річ, яка є привабливою, теж може бути небезпечною або може бути вибуховим. Отже, давайте розглянемо з вами, що можна брати в руки, а що можна лише роздивлятися, і що не можна взагалі чіпати руками. Отже, що можна брати в руки? Так, можна брати в руки каштани, шишки, жолуді. А що можна тільки роздивлятися? Так, тварин, білочку, равлика, мурашників. І чого не можна брати руками? Не можна брати руками будь-яких ягід, грибів без дозволу дорослих.
Діти, розгляньте уважно малюнок. Ми бачимо природне середовище, і навколо якого є речі, які є небезпечними. Давайте ми розглянемо та визначимо, чим вони небезпечні, в чому є загроза. Отже, ми бачимо консервну банку, яка є вже використана, є вже сміттям, і до рук не можна брати, тому що гострі края, від них можна поранитися і буде загроза здоров'ю, це небезпечно. Також ми бачимо окурки, це теж небезпечно, брати до рук не потрібно, бо можуть бути також і мікроби, і якась теж хвороба потрапити через таку річ. Ми бачимо шприц, який лежить, теж піднімати не можна, тому що це вже використана річ і може бути зараженою, небезпечною, що можна заразитися, отруїтися та захворіти, дотронувшись до голки гострої, яка знаходиться на шприці. Також ми бачимо розбиту пляшку, вона теж небезпечна, гостра, від яку можна поранитися і теж занести будь-яку інфекцію або хворобу. Розгляньмо на лавочці. Ми бачимо пакет, ми не знаємо, що в тому пакеті. Іноді зацікавленість може спричинити загрозу, бо в пакеті може знаходитися будь-що, вибухівка, будь-який інший небезпечний предмет. Тому взагалі не можна брати ту річ, яка не належить вам. І бачимо шматок кавунчика, який залишив хтось недоїдений. Теж не можна чіпати, тому що взагалі це чуже, не належить вам. Хоча це продукт харчування, ми не знаємо, хто куштував цей кавун, хто його кушав. Взагалі їжу треба кушати тільки ту, яку дають вам ваші батьки.
Отже, як кататися треба на велосипеді? Запам'ятай. Катайся на велосипеді у відведених для цього місцях. Ніколи не виїжджай на проїжджу частину дороги, бо це небезпечно. Ви бачите знак блакитного кольору, круглої форми і зображено велосипед. Це говорить про те, що цей знак вказує на місце для катання на велосипеді. Діти, запам'ятайте, ніколи не розмовляйте з незнайомцями і нічого в них не беріть. Це теж небезпечно. Діти, розгляньте уважно малюнок. Ми бачимо, як плаче дівчинка, і розуміємо про те, що вона загубилася. Як же вчинити в такому випадку? Якщо ти загубився, завжди звертайся по допомогу до дорослих. Діти, намалюйте у щоденнику вражень предмети, які ти зустрічаєш під час прогулянки. Запитай у дорослих, чи можна чіпати руками, що безпечно, а що небезпечно.
Рефлексія «Мій настрій». Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. З салатовою смужкою. Я з усім справився. Червона смужка. Мене урок засмутив. Жовта. Свій настрій залишу в секреті. Блакитна. Все було легко та просто. Малинова. Було складно та нічого не зрозуміло. Фіолетова. Більше сміху, ніж навчання. І зелена. Чекаю наступний урок. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці.